Всім привіт, з вами автоінструктор Роман. Ще раз відпрацьовуємо правильний погляд на перехрестях. Проконтролював безпечність виїзду. Попереду в мене перехрестя з другорядною дорогою. Я повертаю ліворуч, поступаюся всім. Першим ділом продивився пішоходів зліва справа, немає нікого, заїжджаю на пішоходку. Видивляюсь справа, видивляюсь зліва, бачу автомобіль. Справа повільно рухається, зліва швиденько. Я собі проїжджаю, він їде повільно. І глянув вліво. При лівому повороті в мертвій зоні ті, хто зліва, ті, хто з лівої сторони. Маю на увазі пішоходів. Тобто, при повороті праворуч треба голову повернути прямо в скло і заглянути в останній пішохідний. Ніхто там, буває так, що аж через плече, чи ніхто там не їде. При перетині будь-чого дивлюсь по сторонах, зліва справа глянув. Будь-що це в першу чергу пішохідний, в другу чергу перехрестя, в третю чергу це трамвайні колії. Праворуч, коли їду на головній, нікому не поступаюсь, але проконтролюю а, ще правих людей на останньому пішохідному. Тобто при повороті ліворуч контролюю головою тих, хто зліва на останньому пішохідному, при повороті праворуч контролюю тих, хто справа на останньому пішохідному. Буду їхати ліворуч, в мене другорядна, поступаюся всім. Завчасно продивляюсь пішохідний. Якщо їх немає, пішоходів перших, заїжджаю на пішохідний, оглядаю зліва справа нікого, на зустрічки нікого. І е, останніх пішоходів глянув, їх немає. Правих я продивляюсь, тому що я передом проїжджаю там. Запам'ятайте раз і назавжди, перетинаючи будь-що, дивіться по сторонах. По сторонах дивитись, це не очима отак от глядь в лобове скло, а прям голову вліво, голову вправо. Правий поворот, буду поступатись тим, хто зліва, в мене другорядна дорога. Перших пішоходів проконтролював, оцю тьотю буду контролювати, хоча в неї немає пішохідного, зліва немає нікого, тьотя стоїть, я собі проїхав. При повороті ліворуч, у мене зараз знак стоп. Перед стопом я зупинюсь хоча б на секунду, потім вже буду підтягувати, щоб відкрити собі оглядовість. Знак стоп ставиться там, де обмежена оглядовість зліва і справа. Стоп зробив, протягнув. <clears throat> Далі затягую на пішоходку. Зліва справа машин немає, є зустрічка, але вона повертає теж ліворуч, я з неї мордою розходжусь. Глянув перед пішохідним останнім, глянув в ліву сторону при лівому повороті. Перед пішохідним останнім праворуч, глянув в праву сторону.